Почнемо. На огляді модель автомату М чотири S M п'ятсот тринадцять. Вона у нас доступна в чорному кольорі і також доступна в кольорі Койот. Самий популярний вважається чорний колір. В Койоті беруть трошечки рідше, за рахунок того, що під чорний колір можна багато чого підібрати, під Койот він більше видає. Модель повністю пластикова, із металевих елементів тут небагато. Це частина зовнішнього ствола, спусковий гачок, кріплення апера та ловера і все. Тобто повністю вся модель виконана з А Б С пластику, але більш-менш нормальної якості. Модель бюджетна, недорога, для початківців, для тренувань, для розваг підходить. Все, що треба, розповімо вам про те, як доглядати модель, що входить в комплект, як підключати акумулятор, як чистити стволик, як розбирати верхню частину, по магазину, як налаштовувати, як ним там правильно користуватись, які можна обвіси встановити, так як у нас частина верхньої повністю вільна, ми можемо встановити якісь тактичні обвіси. Також особливість моделей по типу М чотири або А Р п'ятнадцять, в чому є перевага від моделей А К, це також розповімо. В комплект входить ось така гарна подарункова коробка. Вона покрита блістером, тобто коли ви е, отримуєте товар на пошті, вона буде запаяна, закрита, ви будете впевнені, що цей товар ніхто не використовував, окрім вас. Мануали в комплекті, зарядний пристрій, акумуляторна батарея нікель-металогідридна, тестові кульки, десь приблизно триста штук, шомпол для чистки стволика, короткий під довжину вашого стволика, і ось такий двоточковий ремінь. Не скажу, що він прям знадобиться, але я думаю, що дітям зайвим точно не буде. Що якщо в комплекті у вас є акумулятор, це не означає, що він якісний, не означає, що він краще, ніж той, який можна докупити в комплекті. Я не скажу, що класно те, що вони кладуть цей акумулятор, тому що він все рівно буде замінений на більш якісний, вони просто витрачають на це матеріали, кладуть його безкоштовно разом ще й з зарядкою. Для того, щоб просто протестувати, перший час пограти, його, в принципі, буде більш ніж достатньо. Щоб перевірити, п'яточку прикладу зняли, витягнули ось такий конектор зелений з запобіжником, підключили його і робимо декілька пострілів, тестуємо.
Акумулятори, які приходять, вони в основному знаходяться в режимі консервування, тому працювати вони не будуть. Якщо хочете поставити на зарядку, не довше п'яти годин він має стояти, тому що якщо буде стояти довше, може поплавитись ось ця зарядна частина або поплавитись сам блочок, в який ви будете його вставляти. Ми під'єднуємо сюди звичайний сім і чотири вольт або одинадцять і один вольт акумулятор для того, щоб могли далі працювати. Ось такий акумулятор пелюсткового типу. У нас є по ліву-праву сторону отвори, ми можемо туди вставити пелюстковий акумулятор, під'єднати і почати тестування. Одразу по тактичним обвісам. Мушкацілик, вони зйомні. Якщо вони вас не влаштовують, вони вам не подобаються, ви можете їх або скласти, або зняти за допомогою шестигранного ключа. Ключ в комплект не входить. Можна поставити ось такі коліматорні приціли по типу EOTech. Це EOTech п'ятсот п'ятдесят вісім. Один із самих популярних, самих зручних у користуванні, і ми його встановлюємо. Кріпиться він доволі гарно, не люфтить. Далі, руків'я перенесення вогню. Це руків'я перенесення вогню є дорогим. Воно виготовлене з алюмінію на Ч П У станках, але воно довговічне. Тобто я за те, щоб купити трошки дорожче, трошки якісніше, і воно буде працювати довше. Встановлення є. Затягуємо. І тепер ми маємо ось таку класну модельку автомата М чотири. Досить зручну в користуванні. Вона не супер дорога, але навіть при цьому доволі гарно виглядає і, я так скажу, непогано стріляє. Хочу вам розповісти про внутрішні компоненти. Вони майже всі виготовлені з дешевих елементів. Гірбокс, силуміновий, металеві шестерні, циліндропоршнева група. Ну, все це виготовлено з дешевих елементів, але в сукупності воно дає непогану компресію, непогану потужність. Через місяць все це пропаде. Треба буде замінити на щось таке більш якісне, можна відправити до майстра, він вам зробить шимінг, змастить, налаштує, замінить необхідні деталі і, в принципі, моделькою можна буде користуватись далі. Тепер по перевагам платформи М чотири або ей ар п'ятнадцять це взаємозамінність верхньої частини або апера. Для того, щоб замінити верхню частину, от, наприклад, під час гри ви щось там зламали, якийсь із кріплень, ви можете його замінити.
Ось так. Тепер знімаємо. Від'єднується верхня частина. У нас є наш гірбокс. Самий звичайний, самий простий. Гірбокс другої версії, без потовщення в передній частині, з більш-менш нормальним прозорим нозилом. Поки тут ще є мастило, він нормально працює. Замінюємо апер. Витягуємо наш стволик. Він у нас короткий, триста шістдесят міліметрів. І можемо його поставити ось в таку частину від моделі ес ем п'ятсот вісімнадцять. Він сюди нормально стає і встановлюється на цю частину. І ось ми вже маємо модельку трошки дорожчу, але по стволику довжині вона трошечки не співпадає. Тобто, замінивши верхню частину, ви маєте, в принципі, новий автомат. Так, погрались та досить. Встановлюємо тепер назад. Дивіться, по гірбоксу, що бажано знати. Не робіть холостих пострілів. Чим більше ви їх зробите, тим більше навантаження йде на ось ці стінки, і в частинах ось тут вони просто лопаються і відлітають. Чим більше холостих пострілів, <clears throat> тим менше ресурс. Далі. Якщо у вас закупорилась частина в стволику, зараз ми її витягнемо. Якщо у вас забився стволик, тобто кульки, які ви використовуєте, ми повторно їх не кладемо в автомат, повторно ними не стріляємо, тому що воно просто затрамбує ваш стволик, прийдеться їх вибивати. У вас шомпол в комплекті є, ось ця частина відповідає за виштовхування куль. Просто вставляєте її і поступовими рухами вибиваєте. По чистці стволика. Краще це робити після кожної страйкбольної гри, або, наприклад, ви там пограли деякий час, зробили там двадцять-тридцять магазинів, і треба прочистити стволик, щоб бруд, пил не залишався тут, тому що повторне використання вже з якимись там частинками пилу буде царапати стволик, погіршувати стрільбу. Прочищаєте і все. Тобто декілька разів прогнали, серветка чиста, викинули та поставили назад. Щоб знати, по яку довжину засовувати той шомпол, от, від початку камери хоп-ап до кінця стволика робите відмітку і поступовими обертовими рухами прочищаєте, витягуючи назад декілька серветок. Тепер вставляємо назад.
Вставляється воно без зусиль, нічого давити не треба. Щоб зібрати його назад, притримуємо ось цю кнопку і заводимо назад. Так, відтягуємо наш затвор. Все. Автомат зібраний. Кріпимо. Тестувати модельку будемо на звичайному ось такому стандартному магазині. Це у нас магазин повністю пластиковий М чотири на триста п'ятдесят куль. Кулі, ті, які входять в комплект, я не раджу їх використовувати, тому що ви не знаєте, якої вони якості, який виробник, як вони виготовляються, тому на свій страх і ризик. Беремо страйкбольні нуль двадцять п'ять. нуль двадцять п'ять кулі найкраще підходять по вазі для того, щоб працювати на відстань тридцять-сорок метрів. Засипаємо майже під верх наш магазин. Прокручуємо внизу, у нас є такий гребінець, поки кулі не з'являться у верхній частині. Вони з'явились, вставили, підбили і прокрутили ще десь п'ять-шість разів. Після цього кулі подаються, можна робити стрільбу. Перший постріл буде холостим у нас. Далі кулі подаються в камеру і можуть працювати. Кулі нуль двадцять п'ять, автомат ес ем п'ятсот тринадцять. сто дев'ять, сто десять метрів в секунду показує. Доволі непогано. Тепер на автоматичному режимі. Скорострільність у нас складає чотирнадцять двадцять один куль в секунду, ну, грубо кажучи, чотирнадцять куль. Тепер переходимо до налаштування хопап. Щоб налаштувати ваш хопап, по-перше, підкрутимо трошки кулі. Якщо у вас йде постріл і куля падає вниз, ви відтягуєте шторку і ось цей барабанчик, який тут знаходиться, обертаєте проти годинникової стрілки, тим самим придавлюючи резинку, і куля трошечки вище починає підніматись.
Зараз hop-up вже дуже гарно налаштований, ми можемо його трошки послабити. Після цього ви можете пристрілювати ваш коліматор. Якщо у вас коліматора немає, ви користуєтесь діоптріями. Так, трошечки на нашу сторону. І піднімаємо вище, на шосту. Ось таку класну модельку ми маємо. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашими новинами. Далі будемо знімати для вас ще огляди. Якщо у вас залишились якісь питання, які ми не розглянули в цьому відео, пишіть нам в коментарі, ми зробимо для вас окреме відео.